Доброго вечора, дорогі підписники каналу Душні Перекупи. Вже темно. Ми знаходимось в одному з дворів Києва. І сьогодні у нас є нова покупка. А саме ось ця тачка. Ми зараз заїхали залишити деякі речі, які лежали в цьому авто, та будемо вже їхати додому. Повна інформація про цей автомобіль буде завтра. Ми його вже подивились на станції, не було часу просто поснімати для вас. Тому а, знайте, що ми купили Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року на двигуні один і вісім, передній привід за одинадцять тисяч п'ятсот доларів. А все інше вже завтра. Доброго ранку. У нас з'являється така тачка в продажі. Трошки більше інформації про неї буде згодом. Колеса гарні, піздець. Коротше кажучи, ось наша Audi A три з панорамкою ось такою п'ятнадцятого року. сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. В гарній комплектації. Що вам ще розповісти? Більше інформації ви згодом дізнаєтесь. Але от я думаю, вам зараз по-швиденькому її продати за гарною ціною, чи, як завжди, зробити щось на дві тисячі гривень та продати на півтори тисячі доларів дорожче. <laughs> Друзі, тримаю шість бумаг, а це означає, що Audi під завдатком. Я її навіть не виставляв в продаж, просто написав підписник, приїхав його брат, подивились автомобіль, зрозуміли все, що їм потрібно зрозуміти, що це крута ціна. Домовились ми на дванадцять тисяч доларів, тому він під завдатком. А ви не пропускайте круті варіанти. Друзі, вчора ми забрали Audi A три, я її запостив в інсту і нам скинули завдаток. Зараз ми стоїмо на станції. Клієнт, який скинув завдаток, попросив нас зробити деякі з нею речі, там замінити мастила, пофарбувати йому передній та задній бампер, тому ми її пригнали на станцію автостоп, щоб це все зробили. Звичайно, що клієнт вже скинув нам повністю всю суму грошей для того, щоб ми провели ці роботи. Тому зараз підемо і подивимося, що з нашою Audi. Ми її пригнали буквально там дві години назад. Подивимося, що вони встигли зробити за ці дві години. А ми приїхали на ось ці C L A.
До речі, яку ми знімемо для вас трошки пізніше. Пішли. Коротше, перше, що ми почали, це з повної хімчистки нашого автомобіля. Ви ж її зовсім не бачили, тільки вночі. А так ми її не знімали. Але ми планували зовсім по-іншому. Але вийшло ось так. Тому зараз її будуть прибирати салон, мити її. І все, що нам зробити потрібно, це ось такі от штучки прибрати. Далі є коцки по задньому бамперу, ось такі. Їх також пофарбують. Також у нашого авто є ось такі царапки, які ми також будемо прибирати. Ми будемо фарбувати капот під прибор, так як клієнт нас і попросив. І є, як бачите, ось такі царапки на передньому бампері. І так, друзі, наша Audi вже пройшла повну підготовку. Ми зробили для неї комплексне Т О, зробили хімчистку, зняли задній та передній бампер разом з капотом. Ось ця частина, де у нас був рижик, ми її зачистили. Тут загрунтували, також загрунтували ось тут. Буде фарбуватися ось це ось крило по ребру, для того, щоб не було видно переходу. Також капот наш загрунтований, бампер задній, передній підготовлено. Вони вже також загрунтовані, і завтра це все поїде по краску в сусідній цех. <laughs> Саме в ту камеру. Сьогодні у нас середа. Ми повинні бути на МРЕО в суботу в вісім ранку. Тому я надіюсь, що станція «Автостоп» зробить все можливе та неможливе. Швидесенько пофарбує всі наші частини, видасть нам автомобіль, і в суботу ми вже її переоформимо. Е, клієнту я скидаю фотографії з того, що ми робимо, так як він зараз за кордоном. Виходить все дуже-дуже гарно. Я розумію, що ця тачка буде виглядати дуже круто, тому вже чекаємо на фінальний варіант.
Друзі, пройшла неділя, і ми нарешті забрали нашу Audi A три з малярки. Що ж, повністю пофарбували всі деталі, ті, що потрібно було пофарбувати. Це передній, задній бампер, також капот. Все те, що бажав клієнт. Давайте підведемо математику. Купили ми цей автомобіль за одинадцять п'ятсот.
На слідуючий день через нашу сторінку в INSTAGRAM продали його за дванадцять тисяч доларів, тому що наш клієнт був самим першим, щоб відхватити цей е, шматочок торта дуже смачного за гарною ціною. Він написав нам, і зразу люди під'їхали, подивилися цю машину, зрозуміли моменти, які потрібно підробити, залишили завдаток та залишили нам кошти на те, щоб ми це все усунули. І так, купили ми цей автомобіль за одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Продали за дванадцять тисяч доларів на слідуючий день. Тому у нас плюс п'ятсот доларів на цій тачці. І саме головне, ремонт для нашого клієнта цього автомобіля обійшовся в п'ятсот баксів. Тобто тачка йому стала в дванадцять тисяч п'ятсот доларів, що є ціною набагато крутішою, ніж є для ринку цих автомобілів. А продаються вони загалом десь приблизно тринадцять п'ятсот — чотирнадцять тисяч доларів. Тому, хто не підписаний на нашу сторінку в INSTAGRAM, обов'язково підпишіться. Ссылка на неї буде в описі. Та й просто подивіться на те, що у нас вийшло. Audi A три.
Got a fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the trauma here, figure niggas tell what you got to make me rich. Never get the pussy cause it's off limits. Whole run the game, we are claiming it up, up, bitch. Got a fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end.